Вітаю! Зеленський підписав закон про систему охорони психічного здоров'я. Причому це сталося 6 лютого. Точніше, новина вийшла 6 лютого, підписав закон він, можливо, раніше. Що тут передбачається? Про те, що буде створена Нацкомісія з питань психічного здоров'я, яка є постійно діючим колегіальним органом, що перебуває у сфері управління Кабінету міністрів та здійснює визначені цим законом та іншими актами законодавства функції в сфері психічного здоров'я. Тобто ми будемо мати в Україні Нацкомісію з психічного здоров'я, і серед повноважень цієї комісії буде участь у розробленні нормативно-правових актів у сфері психічного здоров'я, планів дій, проєктів, програм, стратегій та рекомендацій щодо здійснення заходів, спрямованих на поліпшення психологічного благополуччя та вдосконалення системи охорони психічного здоров'я. Координація зацікавлених сторін у сфері психічного здоров'я, міжнародне співробітництво у сфері психічного здоров'я, аналіз та оцінка ефективності державної політики у сфері психічного здоров'я. До речі, хочу сказати, що це словосполучення міжнародне співробітництво у сфері психічного здоров'я – це дуже добре, тому що наші фахівці зможуть працювати за кордоном, і фахівці з-за кордону також зможуть працювати в нас. Це дуже добре, це інтеграція в західні інститути. Також тут є участь у прогнозуванні потреб населення у сфері психічного здоров'я, створення і ведення державного реєстру саморегулівних організацій, створення і ведення реєстру надавачів послуг у сфері психічного здоров'я. Тобто буде реєстр тих, хто надає послуги в сфері психічного здоров'я, реєстр організацій, тобто це буде регулюватися законом і будуть певні комісії, і Нацкомісія буде впроваджувати певні проекти для забезпечення послуг у сфері психічного здоров'я. Причому це все має почати діяти до 2026 року, тобто за 2025 рік буде підготовлена вся ця історія. В Україні психічне здоров'я треба буде відновлювати багатьом людям, і це дуже добра ініціатива. Далі документом вводиться сертифікація за професійними напрямами роботи психологів в Нацкомісії та сертифікація психотерапевтів саморегулівними організаціями, які мають міжнародне визнання. Зазначається, що лише сертифіковані психотерапевти зможуть працювати. Вони повинні будуть пройти практики під супервізією Психологи знають, що таке супервізія. А для тих, хто не знає, то супервізія – це робота з самим психологом, тому що для того, щоб працювати з людьми, потрібно самому пропрацювати свої психологічні проблеми. Також буде обов'язковим знання основ психічних розладів для всіх сертифікованих фахівців. Назва буде СРО, це саморегулівні організації. Ці саморегулівні організації будуть контролювати професійні та етичні стандарти психотерапевтів. Згідно з документом, міжнародно визнані асоціації фахівців, які працюють не менше 5 років та мають серед своїх членів переважну більшість фахівців у сфері психічного здоров'я, можуть підтвердити свій статус саморегулівної організації. Тобто, як бачимо, психологічне здоров'я і психологічні організації, які надають послуги, нарешті будуть регулюватися. Закон уже підписаний. Багато чого буде створено на базі Координаційного центру психічного здоров'я. Сайт ви бачите, можете перейти на цей сайт і переглянути його. Це ось закон цей на сайті Верховної Ради України. Ми бачимо закон України про систему психічного здоров'я в Україні. Тут ми маємо загальні положення, допомога в сфері психічного здоров'я, бачимо визначення. Тобто бачимо, що надавач послуг у сфері психічного здоров'я – це має бути фахівець у сфері психічного здоров'я і зареєстрований у встановленому порядку як фізична особа-підприємець або юридична особа незалежно від форми власності та організаційно-правової форми. Тобто психологів зобов'яжуть реєструватися як фізособа-підприємець або ж належати до якоїсь юридичної особи для того, щоб вести свою діяльність. До надавачів послуг також належать фахівці у сфері психічного здоров'я, які проходять військову спеціальну службу на посадах у структурних підрозділах психологічної служби складових сектору безпеки та оборони України. Далі, охорона психічного здоров'я – система заходів, спрямованих на збереження відновлення психічних функцій, профілактику психічних розладів, інших проблем, що стосуються психічного здоров'я, оптимальної працездатності та соціальної активності людини. Послуга у сфері психічного здоров'я визначений відповідним договором обсяг допомоги у сфері психічного здоров'я, який оплачується її замовником. Замовником такої послуги можуть бути центральні або місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, юридичні та фізичні особи, в тому числі її отримувач. Для того, щоб надавати послуги психічного здоров'я, повинен бути заключений відповідний договір. Тобто, щоб надати послугу підприємцю, заключається договір із її отримувачем. Далі ми бачимо визначення супервізії. Це те, що я казав, це професійна підтримка фахівців у сфері психічного здоров'я, спрямована на подолання професійних труднощів Аналіз та усунення недоліків у роботі, вдосконалення її організації, мотивування до професійного розвитку, забезпечення дотримання етичних норм та стандартів надання послуг у сфері психічного здоров'я, запобігання професійному вигоранню, забезпечення емоційної підтримки. Далі, фахівці у сфері психічного здоров'я – це фізичні особи, які надають допомогу у сфері психічного здоров'я, мають відповідну освіту, володіють необхідними для цього професійними знаннями та навичками, а також відповідають встановленим законодавством вимогам щодо атестації та або сертифікації. Перелік професій фахівців у сфері психічного здоров'я затверджується Кабінетом міністрів України. Тобто ще повинно бути рішення Кабінету міністрів щодо цих фахівців у сфері психічного здоров'я. Також тут є інші терміни, які вживаються. Законодавство в сфері психічного здоров'я. Ми бачимо, що це і про психіатричну допомогу, про соціальні послуги, про реабілітацію осіб з інвалідністю, про реабілітацію в сфері охорони здоров'я, про систему громадського здоров'я, про соціальний правовий захист військовослужбовців та їхніх сімей. Далі ми бачимо державну політику в сфері психічного здоров'я, це не дуже цікаво. Державна політика – це зрозуміло, що фінансування, підтримка тощо. Права і обов'язки осіб у сфері охорони психічного здоров'я. Скоріш за все, це буде в договорі про надання послуг психічного здоров'я, те, що вільно обирати, отримувати послуги, отримати достовірну повну інформацію, надавати письмову згоду чи незгоду на надання послуг у сфері психічного здоров'я, отримувати незалежну допомогу тощо. Конфіденційна інформація. Зрозуміло, що інформація про всі проблеми людини має бути повністю конфіденційна і не розголошена. Її розголошувати ні в якому разі не можна. Стаття 6. Окремі напрями охорони психічного здоров'я. Державні гарантії та місцеві гарантії у сфері психічного здоров'я. Далі принципи охорони психічного здоров'я. Це, по суті, нічого нового для психологів не скаже. Це все взято з тих правил та стандартів, по яким вже працюють професійні психологи. Далі, міжнародне співробітництво в сфері психічного здоров'я – це також дуже цікаво. Адаптація законодавства України до відповідного законодавства Європейського Союзу, обмін професійним досвідом та кращими практиками. Далі, система охорони психічного здоров'я, як вона буде влаштована, повноваження Кабінету міністрів, повноваження центрального органу виконавчої влади. Кому цікаво, може поставити відео на паузу, це все прочитати.
Далі ми бачимо стаття 21 «Саморегулювання у сфері психічного здоров'я», про те, що можуть створюватися і діяти саморегулівні організації у сфері психічного здоров'я, неприбуткові добровільні об'єднання фізичних та юридичних осіб за відповідним напрямом підприємницької чи професійної діяльності у цій сфері, тобто громадські організації психологів тощо. На рівні територіальної громади, цифрові послуги, види допомоги у сфері психічного здоров'я. Далі неформальна допомога у сфері психічного здоров'я, психологічна допомога. Далі тут є навіть таке визнання, стаття 28, як психотерапія. Те, що психотерапія в розумінні цього закону – це цілісне, свідоме та планомірне застосування науково обґрунтованих психотерапевтичних методів з метою допомоги особам у вирішенні та подоланні проблем психічного здоров'я, покращення якості життя, запобігання заподіяння шкоди собі або іншим особам. Психотерапія проводиться в індивідуальному, сімейному або груповому форматі за запитом особи або групи осіб. Далі тут є психологічна реабілітація, комплексна допомога в сфері психічного здоров'я, профілактика психічних розладів навіть є. Буде система контролю за діяльністю надання послуг у сфері психічного здоров'я. Закон був підписаний 15 січня 2025 року. Закон вже набрав чинності. Через 6 років зобов'яжуть мати сертифікат. Ті ж психологи, які працюють в сфері психічного здоров'я і фінансуються за рахунок коштів державного або місцевих бюджетів, можуть надаватися лише сертифікованими фахівцями. Тобто через 3 роки всі державні психологи будуть сертифікованими. Через 9 місяців Кабінет міністрів має підготувати ще певні документи. Отже, як бачимо, що до 26-го року повідомити про стан виконання цього закону, тобто через 3 роки стане обов'язкова сертифікація тих психологів, які працюють в держзакладах, а через 6 років то обов'язковою стане сертифікація взагалі всіх, хто захоче працювати в сфері надання психологічних послуг. Ось такий ось закон прийняла Верховна Рада, його вже підписав президент, очікуємо його впровадження. І є зараз час підготуватися, якщо ви психолог, якщо хочете працювати в сфері надання психологічних послуг, то саме зараз є час підготуватися до тих змін, які чекають нас. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну і до нових зустрічей.